У Полтаві затвердили нову дату відзначення Дня міста. Замість двадцять третього вересня офіційно буде двадцять дев'яте червня. Відповідне рішення прийняли депутати на сесії Полтавської міськради першого травня. Нагадаємо, що ця дата – одна із п'яти варіантів, за які голосували мешканці громади на платформі «Едем» у жовтні минулого року.
За цю дату проголосувало із тієї кількості людей, які брали участь в голосуванні, шістдесят шість відсотків. Ну, мабуть, всі знають, що це вже дата, це дата першої згадки про наше місто Полтаву, коли вона згадується в Іпатіївському літописі, коли князь Ігор ішов на бій з половцями, коли він перейшов річку Лтава. Є у нас, так би мовити, пам'ятний знак від цього, пам'ятний камінь, який знаходиться на Соборному майдані.
Серед питань порядку денного депутати погодили внесення змін до показників бюджету Полтавської громади на поточний рік.
Департамент освіти додатково отримує тридцять мільйонів, які спрямовуються на поточно-аварійні ремонти, на придбання будівельних матеріалів, на виконання аварійно-поточних ремонтів укриттів і таке інше. Також департамент охорони здоров'я отримав вісім мільйонів. Управління житлово-комунального господарства, крім перерозподілу, додатково на два світлофори чотири п'ять мільйона гривень. По управлінню капітального будівництва збільшується на тридцять п'ять мільйонів сто сімдесят один і чотири тисячі гривень, це на укриття.
Розглянули на сесії депутати і проєкт рішення про внесення змін до програми з ліквідації амброзії на території Полтавської тергромади на дві тисячі двадцять другий – дві тисячі двадцять шостий роки. За словами головного інженера декоративних культур Сергія Луценка, крім оброблення вулиць загального користування Полтави, в цьому році планують обробляти амброзію і у десяти старостатах. Попередньо на ці заходи мають витратити понад сім мільйонів гривень.
Ми будемо е, обробляти амброзію е, двічі. Двічі в два етапи в місті Полтаві і два етапи у старостатах. Значить, приблизно перший етап в місті Полтаві, він десь буде, ну, звісно, це залежить від погодних умов, десь приблизно перше-п'яте червня. Кількість роботи по знищенню амброзії складає вісімдесят чотири дня. Площа оброблення у місті Полтаві складає триста двадцять гектарів. Це мається на увазі робота у два етапи. Площа оброблення в старостатах складає сто гектарів.
Також обранці підтримали рішення про перейменування комунального закладу «Центр учасників бойових дій Полтавської міської ради» на Ветеранський центр Полтави. Це перейменування зробили, аби збільшити цільову аудиторію тих, кому в центрі надаватимуть послуги. За словами заступника директора центру Дмитра Шевченка, заклад орієнтовно мають запустити у травні.
Ветеранський центр працює і для діючих військовослужбовців, і для ветеранів, для членів їхніх родин, членів родин загиблих, пропавших безвісті.
Ця сесія тривала два пленарних засідання, перше з яких було двадцять шостого квітня. Загалом депутати розглянули вісімдесят п'ять питань порядку денного, більшість з яких були підтримані.